Загинув на Донеччині. У Сумах попрощалися з воїном Миколою Ковальовим. дві тисячі шістсот зруйнованих будинків та квартир. Як відновилася Охтирка після бомбардувань з початку повномасштабної війни. За пару кілометрів від кордону. Як живе село Новодмитрівка Краснопільської громади. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом понеділка зафіксували п'ять обстрілів прикордоння, загалом тридцять один вибух. З мінометів військові Р Ф вдарили по Шалигінській, Юнаківській та Середино-Будській громадах. Ще вісім пострілів з артилерії зафіксували по території Есманської громади. Вночі та зранку вівторка з мінометів російські військові повторно обстріляли Есманську та Середино-Будську громади. За інформацією обласної військової адміністрації, попередньо обійшлося без загиблих людей та руйнувань інфраструктури.
У Сумах провели в останню путь Миколу Ковальова, який загинув двадцятого червня на Донеччині. Йому був сорок один рік. Герої відспівали у Свято-Георгіївському храмі. На церемонію прощання із загиблим воїном прийшли рідні, знайомі та друзі. Пані Ольга каже, про таких людей, як Микола Ковальов, слід писати книги і складати вірші.
Не сравнення, не, не з моїм сином, не з ким. Отакий він був. Він був за границею, почув, що почалась війна, доїхав до Львова, доїхав до Києва, пішком ішов на Суми, побіг у воєнкомат. Ну, от за смертю своєю пішов.
Хлопчик від Бога, дитина. Дуже доброзичливий, дуже старанний дитина. Многодітна сім'я у них, їх же п'ятеро було. Два сина та дочки. От. Всігда матір ніколи в обіду не давав. Працював, він дуже, дуже такий хлопець був відповідальний, можна сказати. Сім'ї його з чого ще не создав він собі сім'ю. Дуже жалко таких дітей терять, дуже жалко. Раді того, раді того погиб, щоб ми тут жили. Вічна йому пам'ять.
Представник центру комплектування Руслан Флорчук говорить, Микола Ковальов за покликом серця захищав свою державу у лавах Збройних сил України.
Сьогодні прощаємося з солдатом Ковальовим Миколою Валентиновичем. Проходив службу на посаді снайпера другої категорії першого відділення спеціального призначення Збройних сил України. двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини солдат Ковальов Микола Валентинович загинув.
В останню путь провели Миколу Ковальова з усіма військовими почестями. Спочиватиме воїн на Парфирівському кладовищі села Василівка. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.
Такий вигляд мала багатоповерхівка по вулиці Київська в Охтирці після бомбардувань двадцять четвертого березня минулого року. Авіаударами були зруйновані квартири на кількох поверхах, а на клумбі залишилась вирва від снаряду. Нині у будинку майже закінчений капітальний ремонт. Частина мешканців повертається до свого житла. Пані Віра говорить, поки мешкає сама на поверсі, ремонт у квартирі довелося робити з нуля.
Те, що потрібно було, нам зробили, а остальне ми самі зробили. Ну, зайдіть, подивіться. Повністю зроблена кухня, меблі замінили. Тільки завершуємо, завтра будуть натягувати потолок.
Під час ремонту у їхньому будинку зовні утеплили стіни, встановили вікна та відремонтували під'їзди.
Стінки вони пощекотурили, по, по, побілили, покрасили, поли красили отут. По цьому. А оце, оце таке должно бути. Це ж воно не моє, я за своїми дверима не просила, щоб мені зробили, правда? Там у відра не бросили.
Загалом, за словами мера Павла Кузьменка, у місті пошкоджені або зруйновані дві тисячі шістсот домогосподарств та квартир. Російські військові завдали шкоди на два мільярди гривень. Минулого року змогли залучити міжнародної фінансової допомоги на відновлення міста близько двохсот мільйонів гривень. Ще сто мільйонів виділили з міського бюджету. Цьогоріч у бюджеті громади запланували стільки ж, але темпи відбудови сповільнились.
Здебільшого, те, що відновили у Охтирці, це було відновлено у двадцять другому році. Тоді було трошки спрощене законодавство, оскільки ми були в зоні бойових дій, могли <clears throat> більш швидко приймати рішення. В цьому році всі всі темпи за, ну, стали більш повільними. Частина людей не може виконувати свої роботи, бо почалися там різні роботи з боку правоохоронних органів і виконавці робіт чи підписанти були відсторонені. Потім призначалися інші підписанти, призначався ще один підписант, який знов по-новому почав, ну, якби вникати в ці всі папери. І оскільки це мільйонні кошти, це досить великий обсяг робіт.
За словами Павла Кузьменка, відновлювали власне житло і самі мешканці. Нині люди чекають на відшкодування.
Вже було занесено на є-платформу близько на два мільйони буде відшкодувань мешканцям нашої громади по тридцяти квартирам.
У сусідньому будинку до початку повномасштабного вторгнення розташовувалася амбулаторія. Вибухом було пошкоджені кабінети лікарів.
Були пошкоджені вікна, двері, реєстратура, безлад, тут уламки валялися від ракети.
Два місяці тому лікарі повернулись у відремонтоване благодійними фондами приміщення. Повертаються до них і пацієнти, розповідає пані Ліана.
Як то кажуть, де в гостях добре, але вдома найкраще, так і нам. Пацієнти були, звичайно, дуже раді.
ос- особливо похилого віку, бо їм треба було туди час добиратися. Носять там якісь тістечка. Дуже раді, що ми повернулись.
Дитячий садок «Сонечко» – один з перших об'єктів з початку повномасштабної війни, який обстріляли російські військові в місті. Тут досі на асфальті сліди від снарядів урагану, якими обстріляли будівлю. Тоді на подвір'ї загинуло п'ятеро людей. У самій будівлі вибухами вибило всі вікна та пошкодило дах.
Все затікало, все розпадалося. Вікна були відновлені багатьма фондами, невеликими фондами, які заходили із, ну, досить обмеженими бюджетами, але кожен хотів саме допомогти.
Одним із головних питань залишається відновлення зруйнованої ТЕЦ. Минулого тижня затвердили схему теплопостачання на найближчі десять років, яка передбачає інвестиційні роботи для централізованого опалення на мільярд гривень.
Місто перезимувало, пережило досить нормально опалювальний сезон двадцять два двадцять три, і це є таким серйозним показником того, що люди в нас поверталися.
Наразі до міста, за словами Павла Кузьменка, повернулись дев'яносто відсотків містян, які жили в Охтирці до початку повномасштабної війни. Одна із них – Марія, яка з родиною та п'ятимісячною дочкою кілька місяців тому повернулись у відновлену багатоповерхівку.
Не забуваємо, куди йде головне фінансування, на яку, яку, в якому напрямку. Тому все, що відновлюється, все поступово. Потрібно чекати. Потрібно чекати, вірити в Збройні сили, головне, а далі буде відновлюватися.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.
На жаль, Сумська область, Конотопський район, місто Суми потрапили в той перелік міст, районів і областей, які признані Радою національної безпеки як незадовільні в організації захисту населення. Суми сьогодні всього чотирнадцять відсотків населення мають укриття, всього чотирнадцять відсотків. В місті Конотоп десять відсотків населення мають готове до виконання свого призначення укриття. До відповідальності буде притягнутий відповідний заступник начальника військової сумської адміністрації Печененко Вячеслав Петрович. Такі ж самі рішення щодо дисциплінарного стягнення прийняті на рівні мера Сум і керівництва міста Конотоп.
О, ново ми тут живемо, кожен день стріляють.
Поначалу взагалі тут страшно було. Перший день, як почали стріляти відтіля, відтіля і відтіля з усіх сторін. А куди воно летить, а хто на куди воно летить?
Валентині Григорівні вісімдесят шість. Усе життя прожила у селі Новодмитрівка на Краснопільщині. Пам'ятає, як після звільнення села від німецьких окупантів навпроти її будинку встановили пам'ятник воїнам, загиблим під час визволення.
Там руські, які освобождали нас. Строїлася дивізія, Омськ, Томськ, Новосибірськ, з отих країв, отут приїжджав командир, раніше ж школьники були слідопити, і при, і при, писали письма, і родичі сюди приїжджали отих людей, які там написані. Руські. А тепер що? Тепер Бог
Поруч із садибою будівля колишньої школи, яка пережила Другу світову війну. А на початку широкомасштабного вторгнення тут ховалися від російських обстрілів. Школа закрилася більше десяти років тому. Всередині безлад, але стіни товсті, як будували у давні часи, показує донька Валентини Григорівни Людмила. Каже, у підвалі, де колись була шкільна їдальня, вони й ховалися.
Оце ось така стіна тут. Вона глух, ну як глуха, ні вікон нема, ніде нічого. Оце отам ми постояли один день. Ну, тобто зранку двадцять четвертого лютого. Більше ми сюди не ходили.
Потім ховалися і у себе в підвалі, і в лісництві, а тепер вже не ховаються, говорить пані Людмила. Село не обстрілюють, а ось звуки вибухів чують постійно, адже Росія за п'ять кілометрів.
Кожного дня в такому напруженні живемо. Коли почнеться обстріл, переживаємо, куди прилетить.
Дуже нас отутечки ще й не обіжають, не обстрелюють, ми їм не нужні. Видно ж, вони знають, що тут нема нікого.
Місцева бібліотекарка Валентина Пащенко каже, вже навчилися орієнтуватися, де саме вибухи.
Як тільки почалося це все, то ми, звичайно, всі-всі на вулицю вибігали і довго-довго ще потім обговорювали, все слухали де що, от, і не розходилися і, і по домівках. Ну, зараз уже поменше такого, зараз уже ми так вже вийдемо, буває так, що послухаємо де, і йдемо кожен там по своїм справам.
У пані Валентини головна справа – підтримувати роботу бібліотеки, єдиного у селі громадського закладу.
Тут нікуди більш ходити. Нема в селі ніде нічого, крім бібліотеки. Тут тільки й общаємося.
Пані Ольга каже, що ходить до бібліотеки приблизно раз на місяць, бере книжки, читає газети, журнали. До вторгнення отримували понад десяток періодичних видань, цьогоріч два, розповідає Валентина Пащенко. Книжковий фонд оновлюють.
Фінансують, допомагають нам отримувати нові книги. От, небагато, ну, все-таки маленька бібліотека, небагато й книг. Відвідувачі є, але зараз мало відвідують, тому що така ж обстановка. Я буває таке, що сама віднесу книгу, або е, Передаю книги.
Валентина Вовк ходить до бібліотеки сама.
Я там газети читаю до ще вісімнадцятого году, там всякі такі розкази.
Жінка розповідає, що за півтора роки звикли жити в умовах небезпеки.
Єдине, що в нас медицина слаба дуже. Вона в Краснопіллі живе, люди поболіли, воспалення легких, поболіли люди, вона стала їхати мопедом, її обстріляли. Вона сказала, у мене троє дітей вдома, я боюся. Гуманітарку нам як дали, а нас п'ять душ. Троє дітей, і ми ось із дочкою, мужчини нема в домі. Єлі додому переносили. Чесне слово, тільки муки з того е, рису і всяких крупів. Ой, мама дорога, спасибо. І консерву, і згущенку, і олію.
Гуманітарною допомогою у Новодмитрівці займається Ольга Хільгора. Розповідає, що магазину у селі давно немає. Хліб краснопільський підприємець продовжує возити, навіть в перші дні вторгнення перебоїв не було. А за іншими продуктами треба їхати у Краснопілля.
Ну, мало хто може виїхати до району і на даний час. Зараз ходить маршрутка соціальна. Так що може хто поїхати, ну це їздять одні і ті ж люди, ну це чоловік десять-дванадцять. Всі остальні вже дуже старі, вони не можуть туди просто поїхати. Значить, отримали від гуманітарного штабу Краснопільської громади, а ще із церкви привозять. Семидесятники привозили. Так що гуманітарки дуже було багато. Видавали кожен місяць, можна сказати.
Всім.
Всім. Ну, у нас людей шістдесят шість чоловік всього в селі проживає. Так як людей мало, ми давали на кожного. Коли привозили вони своїм транспортом, коли я їздила, забирала туди.
Хтось приходить по допомогу сам, а декому доводиться відвозити, каже пані Ольга, адже основний вік місцевого населення від сімдесяти років. Наймолодшому мешканцю Новодмитрівки – чотирнадцять. Молодь навчається онлайн. Вероніка Віляєва – студентка Сумського педуніверситету.
Іноді буває, що не виходжу на пари, бо немає світла. А так, в принципі, нормально.
Вільний час Вероніка проводить з подружкою.
На рибалку ходимо часто. А це зараз ми можемо ходити купатися з нею. А так, вдома.
У Новодмитрівці більше десяти ставків. Навкруги ліси, повні грибів, ягід та різноманітних птахів, розповідає представник Краснопільської селищної ради Василь Лавріненко. Називає Новодмитрівку одним з наймальовничіших місць України, чудовим місцем для відпочинку з давньою історією.
Цьому велетенському дубові вже більше ста років. Ми знаходимося на території Новодмитрівського лісництва, а територія Новодмитрівського лісництва відносилась раніше до господарської частини Ряснянського монастиря. Його в радянські часи його просто знищили і все, спалили.
Понад місяць від початку вторгнення село було в оточенні, розповідає пан Василь.
В село не заходили. Вони заходили через чотири напрямки. Це Грабовський напрямок, Покровський, Тур'янський і Славгородський.
Але це воно як? Село було в оточенні. І тобто доїхати, проїхати було складно.
Новодмитрівка недалеко від Краснопілля, але тут закінчується асфальтована дорога. Зараз по цій єдиній трасі автобус їздить раз на тиждень.
Працює соціальний автобус, який організувала Краснопільська селищна рада, і цю допомогу надала громадська організація «Пролісок». Завдяки їм сполучення відбувається.
За словами Василя Лавріненка, у сімдесяті роки, коли у Новодмитрівці працював колгосп, ферми, була тракторна бригада, тут мешкало до тисячі людей.
Усі померли. Старі, молодь виїхала. Оце наш троє діток, та там ще є трошки діток. І все. А то такі вісімдесят шість років осталося.
Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.